Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами попрацюємо з передостаннім уроком. Це будуть Units one, two, Let's Talk, page twenty-three. Ну і трошки розберемо Units one, two Video. На жаль, відео доступу у мене немає, але ми з вами просто його хоча б розберемо, щоб на уроці під час перегляду ви зробили правильну, е, правильний вибір, правильну відповідь. Ну і там на наступний раз нам залишиться лише а, одне, одне відео на повторення, так і ще і все. So, let's start. A. Listen and read. І так, давайте ми з вами зараз розберімо ці фрази, а потім повторимо їх за диктором. Open your books. Відкрийте книжки. Close your books. Закрийте книжки. Stand up. Встаньте. Sit down. Сядьте. Come in. Заходьте. Put your hand up. Підніміть руку. Please. Будь ласка. Thank you. Дякую. Okay, so listen and repeat.
Open your books. Close your books. Stand up. Sit down. Come in. Put your hand up. Please. Thank you.
Good, and now let's listen and complete in your notebook. Зараз ми з вами слухаємо діалог між вчителем і Сандрою, teacher and Sandra, і ми маємо з вами доповнити пропущені фрази до цього, до цього діалогу, у цьому діалозі. Усі вони е, мають відношення до завдання A, яке ми тільки що з вами робили, повторювали. Фрази або частинки цих фраз. Частинки фраз треба буде підставити назад до нашого діалогу. Ну що ж, listen, слухаймо уважно.
Come in. Hello, Sandra. Sit down. OK, boys and girls, open your books. Let's read.
Oh no, this isn't my English book.
Put your hand up, Sandra.
Can I look at your book, please?
Yes. OK. Now be quiet, Sandra. Close your books now. Time to go home. Stand up, boys and girls. Goodbye.
Here's your book.
Thank you, Sandra.
Окей, розберімо, будь ласка, а, цей діалог. So, come in, заходьте. Hello, Sandra. Привіт, Сандра. Sit down, сідай. Okay, boys and girls. І так, дівчата, хлопці. Open your books, let's read. Відкриваємо підручники, давайте почитаємо. Сандра, oh no, this isn't my English book. О, ні, це не мій підручник з англійської. Put your hand up, Sandra. Підніми руку, Сандра. Can I look at your book, please? Чи можу я дивитися у вашу книгу, будь ласка? Yes, okay. Now be quiet, Sandra. Друга частина діалогу. Close your books now. Закрийте зараз підручники. Time to go home. Час іти додому. Stand up, boys and girls. Підведіться, дівчата, хлопці. Goodbye. На все добре. Here's your book. Ось ваш підручник. Thank you, Sandra. Дякую, Сандро. Uh, Task D. Read and match. Прочитай і поєднай. І так, поєднаємо команду з малюнком, з ілюстрацією. І так, put your hand up. Підведи руку, підніми руку. Come in. Заходь. See. Open your books. Відкрийте книжки. Sit down. Сідайте. Good. Таким чином ми повторили з вами команди або прохання вчителя на уроці. Ну, а зараз відео. Давайте ми з вами розберемо зараз відео, хоча б завдання до нього. І так, музей іграшок у Празі, у Чехії. Before you watch, look at the photo and choose. Погляньмо на фото і оберімо правильний варіант. They are dolls or teddies? А, вони ляльки чи ведмедики? Ну, звичайно, dolls. Yeah? They are brown or pink? Вони коричневі чи рожеві? So, they are brown. Вони коричневі. So, uh, they are new or old? Вони нові чи старі? So, I think they are old. Я думаю, що вони достатньо такі старі. Ну, а потім, коли ви будете дивитися відео, вам треба обрати правильний варіант. So, what toys are in the video? Які іграшки ви у цьому відео побачите? Побачили a, a ball, можливо, ви побачили м'ячик, або a toy, a doll, таку ляльку, a plane, літачок, a teddy, ведмедика, або a train. Ну, мабуть, якщо це Toy Museum, то, мабуть, це, мабуть, там м'ячика не буде, буде щось інше. Можливо, якісь старовинні іграшки. А потім, після перегляду такого відео, треба прочитати і обрати правильний варіант. You can see families or toys outside the museum. Біля музею на вулиці що ви побачите? Сім'ї чи іграшки? Ну, можливо, іграшки теж стоять біля музею. You can see bags or planes and cars. Ну, я думаю, що в музеї, мабуть, іграшок ви побачите planes and cars все ж таки.
Це просто, так би мовити, можу лише гадати про це. You can see a, a red robot or a red kite. Ну, мабуть, можна побачити в музеї іграшок е, червоного робота, а не повітряного змія. І останнє, you can see blue and yellow or boy and girl dolls, яких ви побачите ляльок у цьому музеї, да? Жовто-блакитних, жовто-синіх або дівчат і хлопчиків. Ну, можливо, ляльки там дівчата і хлопчики. Хто ж може це знати? Окей, отже, подивитеся, коли відео на уроці, то будете вже знати, що обрати. So, make a paper plane. Зробіть паперовий літак. Then make a plane mobile. А потім зробіть його мобільним, так? Write and say. So, uh, this is my plane. It's red and white. А це мій літачок, так, він червоний і білий. Ну що ж, давайте ми з вами прослухаємо цей аудіо, як прочитати ці речення. Ви повторите за диктором.
A paper plane. Then make a plane mobile. Write and say.
This is my plane. It's red and white.
Good. Ну, це вже в якості проектної роботи після перегляду відео. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами розібрали дві сторіночки нашого підручника, двадцять третю, двадцять четверту. На наступному уроці на нас чекає Units one, two Review і Culture, Surprise Birthday Party, вечірка сюрприз до дня, з нагоди дня народження. До зустрічі! See you!